Добрий день, мене звуть Олексій. Моя історія полягає в тому, що в мене в 2020 році був діагностований тривожний розлад, потім я пішов на війну, отримав декілька контузій і додалися симптоми дереалізації, деперсоналізації. У Павлова мені діагностували, поставили ураження головного мозку, помірно виражений психоорганічний синдром. Я відчував, що цей діагноз не відповідає дійсності. Стан мій почав погіршуватися, і я почав шукати клініки. Я звернувся в декілька клінік, де мені не допомогли взагалі. І потім я знайшов клініку Петра і Павла. Спочатку, дійсно, я відносився до неї критично, з якоюсь обережністю, але мені тут допомогли. Я дуже вдячний лікарю Олені Володимирівні, я дуже вдячний психологу Вікторії Вікторівні, психотерапевту Олександру Сергійовичу, медсестрі Віті і всім іншим. Тут дуже чуйний, дуже вдало і професійно підібраний персонал лікарів і молодшого персоналу медичного, які зроблять вам повний аналіз усіх ваших проблем і допоможуть вийти з будь-якого стану, як і мені допомогли це зробити. Я усім раджу цю клініку. Все.